Перший продукт, який створила наша компанія, це, безперечно, наша гордість. Це комплекс жиророзчинних вітамінів А, Е, Д, лецитин і збалансованій формі рослинна Omega 3, 6 і 9. Це неймовірний комплекс, аналогів ви точно не знайдете на ринку. В чому його особливість? Для чого він взагалі потрібен? І чим він унікальний? Що робить наш комплекс Vita Optimum? Він відновлює молекулу ДНК. Вартість даного комплексу, який складається із 60 капсул по 0,5 грамів кожна, складає 335 гривень. Це дуже доступна ціна, тому що цієї баночки вам вистачить на 30 днів прийому. Отже, за 335 гривень ви практично наповнюєте ваш організм усіма жиророзчинними, найнеобхіднішими жиророзчинними вітамінами і допомагаєте організму ще відновити молодість. Замовити наш комплекс ви зможете на нашому сайті, а також на нашій сторінці в мережі Instagram. Доставка у нас відбувається мережею Нова пошта або Укрпошта по всій території України. Замовте собі баночку здоров'я і своїм близьким. І будьте здорові!